Причастя. І е, я б хотів би сьогодні поділитися з вами декількома думками. І я назвав свою проповідь «Не зневажай молодості своєї». Ось така проповідь. Я хочу зачитати перше Тимофія, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Павло, він звертається до Тимофія і каже такі слова. «Нехай ніхто не зневажає молодості твоєї, але будь для вірних взірцем у слові, у поведінці, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті». Чому Павло звертається до Тимофія і говорить такі слова? Тому що Тимофій, він був молодим чоловіком. Він взяв відповідальність на себе, взяв пасторство там в тій церкві, єпіскопство, да? І він був молодою людиною. І, можливо, в Тимофія були якісь сумніви на рахунок того, чи він готовий, чи він може, чи може він взяти цю відповідальність на себе. І Павло звертається до нього і каже: не зневажай тим, що ти молодий. І сьогодні моя проповідь, друзі, до всіх нас, по-перше, до молодих людей і до всіх присутніх, не просто за молодість от молодого віку, да? А саме я хочу поговорити за ту молодість, яку, можливо, в кожного з нас є якісь сумніви, от коли взяти якесь служіння, нести його, і ми думаємо, та ні, я не готовий, та я мало читаю Біблію, та в мене там, е, мені треба ще відновити відносини з Богом і так далі. Друзі, Бог, Він хоче сказати, що е, Він може використати тебе в будь-який момент. І якщо ти сьогодні сумніваєшся, то Бог хоче сказати тобі, щоб ти не сумнівався, і ти можеш бути е, сильним, і Бог може через тебе діяти. Амінь. І часто ось е, я, коли був ще там такого молодого віку, там сімнадцять-шістнадцять років, мені дали моє перше служіння в тій церкві, в якій ми ще були, дитяче служіння я взяв. Ми, ми розпочали клуби, і в мене теж були сумніви. Та я, мабуть, ще молодий, та я не потягну, та мені буде важко. Але, друзі, в той момент я прийняв для себе рішення, що мені треба це робити. І я е, зрозумів, що через це служіння Бог буде е, прославлений.
І я взявся, і я почав е, робити. Друзі, сьогодні світ, можливо, нам нав'язує думку, що е, ти не готовий. Диявол хоче нав'язати думку, що ти не готовий, ти не повинен це брати, за це братися, та ти не, та ти не зможеш це зробити, та е, те, що ти візьмеш, воно обов'язково розсипеться. Можливо, диявол сьогодні він нав'язує думки нам, і ми е, не приймаємо це рішення в своєму житті, щоб служити Богу. Але, друзі, Бог каже, що не зневажай ось цією молодостю. Будь вірний мені, і я тебе благословлю. І деякі приклади з Біблії, друзі. Давид. Скільки йому було років, коли він переміг Голіафа?
Молодий.
Він був молодим, ще кажуть, зелений, да? Молодий, зелений, але він прийняв для себе рішення, хоча всі, можливо, в, в, ті, е, в той час в ізраїльському народові, в війську, вони крутили у візка, казали, та що ти говориш? Та як ти можеш піти його перемогти? Та хто ти такий? Та ти ще малий. Так? І, але що зробив Давид? Він не сумнівався в тому, що з ним Бог. Він пішов і він переміг того величезного велетня. Він пішов проти нього і він отримав перемогу. Друзі, Даниїл. Даниїл був молодою людиною, коли його забрали з Ізраїля, да? І куди його привели? Даниїла куди?
Ну,
Вавилон. Так? Він був молодим, але він залишився вірним Богу.
да.
Друзі, в тій чужій землі, казалося б, нікого немає з близьких, без батьків.
Без родителей, без...
Молодий хлопець, молодий юнак залишився вірний Богу. Друзі, Марія стала матір'ю Ісуса Христа, Сина Божого. Вона була молодою. Друзі, Бог сьогодні може використовувати будь-кого. Він може сьогодні говорити через дитину. Він сьогодні може використовувати молодь. І він сьогодні може використовувати нас всіх, друзі. Для Бога немає часу. Для нього немає, для нього не важливо, чи ти вже доріс до якогось певного віку. Друзі, він може сьогодні використовувати нас. І ми можемо сьогодні бути ефективними.
Да.
Амінь.
Аминь.
І я зафіксував для себе е, три тези і хочу з вами поділитися. Перше, це Бог не дивиться на вік, Він дивиться на серце.
Ну, да.
Амінь. Бог дивиться на твоє і моє серце.
Пам'ятаєте історію, коли Самуїл шукав царя замість Саула? Да?
Да.
Бог сказав, що Саул, я Саула відкидаю, да? І ти не будеш, твій рід не буде далі царствувати. І Самуїл пішов до Єсея. І пам'ятаєте, як він вибирав, е, вибирав е, царя? Він дивився на їхню зовнішність, на їхню статуру, чи вони вже віком такі, е, чи вони вже виросли, чи вони гарні.
Взгляды.
Самуїл дивився очима. Але Бог, він дивиться на серце людини. І Єсей каже, Єсей, як Самуїл каже, та ні, ось уже всі сини мої прийшли. Та там саме менший десь пасе овець, його немає. Да? Але Бог, він дивився на серце Давида. І дивіться, що написано перше Самуїла, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Господь не дивиться так, як дивиться людина. Людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Друзі, сьогодні наші якісь там здібності, досвід, чи, чи немає досвіду, чи вік наш, малий, середній, дорослий, сьогодні він не є перешкодою для Бога. Амінь. Тому що Бог, він дивиться на наше серце. Якщо наше серце буде готове служити Йому, то неважливо, скільки тобі буде років, чи сімдесят, чи шістдесят п'ять, чи сімдесят п'ять, вісімдесят, Бог може тебе використовувати. Наступна теза. Молодий не означає незрілий. Апостол Павло закликає Тимофія бути взірцем. І він перечислює в чому? Вірним взірцем у слові, поведінці, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Друзі, якщо кожен з нас, він хоче стати лідером в якомусь служінні, ми повинні бути взірцем для інших людей. Амінь.
Амінь.
Щоб інші люди брали приклад з нас. Я говорю це перш за все до себе.
Понял?
У слові. Що означає бути взірцем у слові? Що ми говоримо і як ми говоримо. Амінь? У слові. Наступне. Поведінці. У наших діях, які ми робимо, навіть коли ніхто не бачить, ми повинні бути прикладом. Любові.
Не верю.
У любові, у ставленні до інших людей ми повинні покривати любов'ю. Ми повинні любити, як любив Ісус, різних людей. У вірі.
У довірі, друзі, до Бога, навіть коли все йде не так, ми повинні все одно бути вірними і довіряти Йому. І у чистоті. У чистоті наших думок. Амінь. Словах, стосунків між людьми. Друзі, ми повинні бути взірцем у цьому. І остання теза, я її назвав так: дій вже сьогодні. Якщо ви прочитаєте далі, перше Тимофія, четвертий розділ, чотирнадцятий вірш, то апостол Павло звертається до Тимофія і каже: не нехтуй даром своїм, який був даний тобі через пророцтва, коли старішини поклали свої руки на тебе. Друзі, Павло звертається до Тимофія і каже: в тебе є дар від Бога. Не нехтуй сьогодні ним. Не відкидай сьогодні його. Бог хоче тебе використовувати через твій дар, який ти маєш. Сьогодні в тебе і в мене, в кожного з нас є дари від Бога. В кожного є дари. І Бог каже, не нехтуй сьогодні цим даром. Ти можеш бути ефективним в служінні, в якому я хочу бачити тебе. І ти будеш дійсно благословінням для інших людей в церкві. Ти повинен діяти вже сьогодні і не нехтувати тим даром, який Він дав нам. Амінь.
Амінь.
Я хочу з вами помолитися за кожного з нас, щоб Бог благословив дійсно кожного. Друзі, для Бога не важливо, якого ти віку. Для Бога це не має ніякої різниці. Він використовував дітей, молодих хлопців, молодих юнаків, дівчат, дорослих людей. Він сьогодні може діяти через тебе і мене.
Амінь.
Головне сьогодні, щоб наше серце, воно було готове до цього. Амінь. І ми повинні бути прикладом для інших людей. Батько Небесний, Господь, ми величаємо Твоє святе ім'я, Господь. Ми поклоняємося Тобі, Господь. Боже, дякуємо Тобі, Господь Ісус, що Ти кожному з нас, Господь, Господь, дав дари, Господь. Боже, Ти хочеш сьогодні, Господь, діяти через нас, Господь, в церкві, Господь. Боже мій, в інших місцях, Господь. Ти хочеш, Господь, щоб, Господь, Боже, спасалися, Господь, люди, Господь, вони приходили до Тебе, Господь. Боже, Ти хочеш, щоб ми були світлом для цього світу, Господь. Боже, благослови, Господь, щоб наше серце, Господь, воно було готове сьогодні служити, Господь, іншим людям, Господь. Во славу Твою, Господь. Хвала Тобі і слава наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.